Вітаю! З вами наративний подкаст «Історичний true crime». Перший сезон подкасту присвячено часам Гетьманщини. Щоб не пропустити інші випуски, підпишіться на канал та натисніть вподобайку. Четвертий випуск називається «Козаче насильство». тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року бідна вдова Олена Шовкоплясиха, селянка з села Вишнівки, гірко скаржилася Ніжинському полковому судові, що коли козаки з її села виступали в похід, то один із них, Нечипір Яцькович, ні за що ні про що так побив її сина Мартина, винника, тобто робітника на винниці, що той на другий день помер. Обвинувачений на допиті зараз же признався в своєму злочині, а виправдовувався тим, що він чинив убивство не навмисне, а через нещасливу пригоду, бо був тоді п'яний. Як він розказував, справа була так. Вийшли смо з Вишньовки в дорогу, до війська. Прийнявши нас, другий отаман в тім же селі Мисько запросив на горілку. І ось коли козацтво пиячило в дворі отамана, так, певно, розпочинався всякий похід, небожчик Мартин, надійшовши проти нас на вулиці, свиснув, за котрий свист наш отаман Марко послав небожчика і мати, тобто схопити. Межи іншими і я, побігши, хотів його взяти, а коли ж він ся не давав, у посварі тим обухом, з котрим мене отаман послав, навмисне, але з п'янства і пригоди, ударив я Мартина в голову раз, от котрого разу аж до дня другого ввечері вмер. Може, за інших обставин суд би якось і помилував обвинувачуваного, але в цей час козацтво стільки насильств чинило, що допекло дуже полковому урядові, і через це суд, запобігаючи дальшому сваволенству, поневаж строгає, тобто жахливе по кількакрат сваволя з розпусти і п'янства свіжо оказалося і по дорогах розбої значні починено, вирішив покарати, наприклад, іншим підсудного суворо. І наказав: аби Нечипір мечем на горло скараний був, а отаман, аби головщину, тобто грошову винагороду родичам за голову забитого, і вину на уряд належною з нагородженням стороні шкод поплатив, і за змерлого душу священника за сорокоуст і столи, тобто поминальні частування, той же Марко повинен погодити, поневаж бо за його неосторожним посланням той ся забойство стало. Того ж дня Ніжинський полковий суд розглянув ще й іншу справу про такий самий лихий вчинок, що його чинили, виступаючи в похід козаки. У неділю тридцять першого травня батуринська міщанка Вівдя Борисиха разом зі своєю сестрою та дочкою, що молоденькою дівчиною, пішли пішки до сусідського села Пальчиків.
На дорозі їх нагнало три вершники. Побачивши їх, жінки звернули з дороги і пішли хлібами, не слухаючи наказу п'яних козаків спинитися. Тоді двоє з козаків, Василь Волошин та Мисько Татарченко, зійшли з коней, доручивши подержати їх третьому товаришеві Мусієві Мульченкові, а самі погналися за жінками. Ударом обуха збили вони Вівдю та її дочку з ніг, а сестра Вівдина втекла. Хоч як кричала Вівдя, і хоч поблизу були пастухи, але Волошин зараз же зґвалтував її, а Мисько зірвав із дівчини намисто з московчиками, привісними великоруськими монетами, ціною близько десять кіп литовських, та ще відібрав готових грошей щось із три копи. Невідомо, хто і як затримав злочинців, але вже на другий день мусили вони відповідати судові. Головний злочинець Василь Волошин, як виявилося, був виросток. Так називали приймаків-вихованців або ж слуг, що виросли в домі з малих літ, були при певному пані. Він був виросток гетьманського шуряка, великого пана Василя Золотаренка, колишнього ніжинського полковника, він потім теж удруге був тут же в Ніжині за полковника. Волошин на допиті не признався до учинку і вимовлявся не пам'яттю же, що був п'яний. Його товариш Мульченко був відвертішим. Він так оповідав. Ми смотреть під пальчики їхали. Побачивши, що жінки йдуть боком, Волошин, сівши з коня, а мені давши держати, сам погнався за жінками, і Мисько за ним там же бігав, де Василь Борисиху, бивши по челюсті, гвалт їй поповнив. Мисько Татарченко також признав очевисто на Василя, що незбожний учинок гвалтом виповнив над Борисихою. Потім допитали свідків самовидців злочину. Старий дід Пилип дав таке пояснення. Шукав я шкапи своєї в полі і йду до води пити, аж невіста, тобто жінка, бігучи, гвалт валаючи, мене просить, оповідаючи, що її сестрі гвалт Василь Волошин чинить. Я, надбігши, виділем Василя над тою невістою над гвалтовним учинку, тільки побоювався дати ратунку, бо вони гвалтівники, при оружжі, а я з голими руками. Другий свідок, пастух Омелько, розказував. Виділем Василя Волошина на тім гвалтовнім учинку в полі, як і Пилип, і Миська Татарченка виділем, щося за дівчиною гонив і бив нагайкою. Якож і мене той Мисько набігши бив, аби з чередою преч отогнався, і мусилем з боязні далеко одійти, а вони, що хотіли, там повнили. Теж твердив і Федор, чередник Батуринський. Суд, пославшись на відповідні пункти статуту та Саксона, наказав потерпілій Вівді Борисисі при свідках поприсягнути, після чого і Василь Волошин, і Мисько Татарченко мали бути скарані на горлі мечем. Але тут сталася несподівана пригода.
Потерпіла гвалтовників своїх поприсягать не хотіла не тому, звичайно, щоб вона мала якийсь сумнів в їхньому злочині, а тому, що їй важко було вести людей на шибеницю. Отже, вона заявила, що дарує їх горлом, і домовлялася тільки шкод нагородження, гвалту і викладів, тобто від нагороди собі і виплати судових витрат. Але суд не погодився так відпустити без кари обох злочинців і тільки зменшив її. За новим декретом, згідно з порядком, суд ухвалив, аби Василеві і Миськові містер, тобто кат, по вуху одрізавши, з міста посторонками висвідчив, щоб і в полку тутешнім ні в кого і ніхто їх передержувати не важився під горловим скаранням. А Мусій Мульченко при том же гвалтовному учинку будучи, що не дав жодного рятунку, повинен буде Борисисі почтове нав'язати ведле її стану, тобто заплатити встановлену статутом нав'язну грошову віднагороду за безчестя, заплатити шкоди і виклади понагорожати і вину на уряд належитою заплатити. Так в один день Ніжинському судові довелося розглядати дві справи про козаче насильство. Звичайна річ, таких насильств траплялося чимало, і, може, тільки невелика частина доходила до суду і до кар. Це траплялося в тому разі, коли потерпілі мали змогу так чи інакше вказати, хто саме завдав їм шкоди. Це було в мирний час, а що ж говорити про воєнні часи, коли більшість таких злочинів зоставалася цілком безкарна. Це був історичний true crime. Дякую, що дослухали до кінця. Далі буде.